А скільки це много?
Ну, все зависить від вашої розпущеності.
Чи можна поставити дорівнює між такими словами, як секс і рак?
Все має бути якісно.
Я не можу!
Ну, тоді потрібно звернутися до гінеколога, який цю проблему, я надіюсь, вирішить.
Найчастіше усі жінки бояться походів до гінеколога. Та й самі лікарі кажуть, що відсоток дівчат, які ходять до лікаря саме тоді, коли це потрібно, дуже маленький. Чи можете ви назвати топ п'ять причин, чому дівчата не ходять своєчасно до гінеколога?
Ну, насправді, ще років п'ять тому можна було формально відповідати на це запитання, але стосовно наших жінок, які пережили еру ковіду, до цього пристосувалися, які зараз зайшли в уже дворічну війну і поставлені вони в такі особливі умови, коли вони не можуть вчасно попасти до гінеколога, вчасно порадитися і вчасно вилити всі свої проблеми, які накопилися за певний термін часу. Але, враховуючи особистий досвід, чітко розумію, що на перший погляд виступає причина, що нічого не турбує. Нічого не турбує, нічого не болить, регулярний менструальний цикл. Ну і дівчина вважає, що так і має бути, і можна нехтувати таким регулярним походом до гінеколога. Часто жінки помиляються в тому сенсі, судячи, що немає статевого життя, значить, в мене все нормально і нічого в мене не може бути, нічого не може, ніяка проблема виникнути. Це ще одна помилка. Часто можна віднестись до цього асоціативно, от як ми відносимося ретельно до Т О нашого автомобіля. Все рівно ми чітко знаємо, що як мінімум раз на рік ми маємо нашу машину завести на Т О, обслугувати її, при цьому заплативши певну, певну кількість коштів. Може, в такому сенсі ми маємо, може, цинічно, але відноситися до свого здоров'я, тому що хоча б раз на рік жінка має прийти до гінеколога. Є в неї скарги чи немає в неї скарги?
Як ви порадите готуватися до візиту до гінеколога?
Найперше, я би радила зрозуміти першу причину візиту. Якщо це просто чекап, тут все, все зрозуміло. Якщо вас веде якась особлива причина до гінеколога, потрібно зібрати ці всі причини до кучі, можливо, навіть прописати, тому що іноді дівчата сидять, ну і так нервово починають згадувати: боже, я ще щось хотіла запитати, ще щось хотіла запитати. Тобто запастися переліком питань, які необхідно задати. Друге, зрозуміти, що візит до гінеколога має бути ну, максимально розслаблений, як до психолога, оскільки є ряд інтимних запитань, які ти не можеш задати нікому. А гінеколог, ну, реально інколи може ці питання відкрити, закрити і е, вирішити. Е, тому, ну, налаштуватись на відверту розповідь, відверту бесіду з гінекологом. Потрібно обрати, ну, певний день менструального циклу, безумовно, щоб це був не, не період е, саме місячних. І якщо у вас є особлива причина, яка вас вже веде до гінеколога, ви маєте прийти саме тоді, коли вона є. Тобто, коли є основна скарга.
Завітайте саме тоді, коли вона є, а не коли вона пройшла, і ви потім вже ретро-, ретроспективно освічуєте цю проблему.
Які аналізи та обстеження є інформативними, а які є неінформативними?
Ну, безумовно, основними є скринінгові обстеження. Якщо ми говоримо про онкогінекологію, то скринінг існує в онкогінекології тільки по раку шийки матки. Тому поради міжнародних консенсусів, ПАП-тест, вірус папіломи людини. Це основні тести, які можуть допомогти в виявленні дисплазії, яка є перед раком, ну а потім і раку шийки матки.
Які вважаються неінформативними?
Симптоми чи обстеження?
Аналізи та обстеження.
Є тенденція лікарів пострадянського простору, коли любу умовно-патогенну флору вважали патогенною і активно-активно лікували. Світ дещо змінив своє відношення до цього. Тому ми маємо лікувати тільки основні інфекції, які передаються статевим шляхом. Гарднерели, уреаплазми, все те, що трактується як захворювання і активно лікується, починаючи від антибіотикотерапії, не повинно лікуватися. Ми повинні чітко розуміти, що наше вагінальне середовище, воно має свою облігатну, тобто обов'язково і умовно патогенну мікрофлору, яка є, ну, в організмі практично кожної жінки. І починає вона працювати тільки при зміні певних умов. Ну, наприклад, згадаємо хімію, кожне середовище має свою пе аш. Середовище вагінальне також має свій пе аш, там від чотирьох до чотирьох і чотири. І коли цей пе аш зсувається, в залежності від зовнішніх факторів, від харчування, від стресостійкості, от тоді умовно патогенна флора може давати симптоматику на кшталт гарднерела, патогенний агент, який не працює при балансі лужно-кислотному. Але як тільки цей пе аш зсувається в лужну сторону, воно починає гуляти і давати симптоми бактеріального вагінозу. Тому не потрібно надавати цьому страшного значення і бігти, добувати антибіотики і лікуватися. Потрібно просто збалансувати лужно-кислотний баланс і іноді за три копійки, якщо це цинічно не прозвучить, збалансувати і позбавитись симптомів.
Які симптоми є нормою, а які потрібно вважати дзвіночком, щоб звернутися саме до гінеколога?
Ну, якщо з особистої практики, то часто дівчата скаржаться на виділення з піхви. Але ми забуваємо про те, що будь-який організм має мати комфорт, а піхва – це середовище зволожене. Якщо воно отримує сухість, то тоді з'являються симптоми. Тому якщо на прокладці жінка бачить прозорі, без запаху виділення, помірні, це є варіантом абсолютної норми. Але коли ці виділення набувають певного характеру, а саме кольору, запаху неприємного, ну, тоді потрібно звернутися до гінеколога, який цю проблему, я надіюсь, вирішить.
Давайте поговоримо про захворювання, які передаються статевим шляхом.
Чи можна поставити дорівнює між такими словами, як секс і рак?
В якійсь мірі так, але ми все рівно повинні починати з того, що секс робить жінку повноцінною, робить жінку щасливою, робить жінку задоволеною і надає їй особливих красок. Ну, найбільш обговорювана тема на зараз – це папіломавірусна інфекція, яка передається статевим шляхом. На цьому, власне, і базується вакцинація до першого статевого контакту. Тобто так, папіломавірусна інфекція передається статевим шляхом, і саме вона в дев'яносто п'яти — дев'яносто восьми відсотках викликає атипові зміни епітелію шийки матки, які з часом при недостатньому до цього відношенні можуть призвести до раку шийки матки.
Хто схильний до е, захворювання на вірус папіломи людини?
Вірус папіломи людини приходить в організм жінки не один раз, і в дев'яноста трьох відсотках вірус елімінується з організму під дією власного імунітету. Тому особливий акцент потрібно робити на міцному імунітеті. І папіломавірусна інфекція вже починає в клітині працювати тільки тоді, коли декілька факторів співпадає, а саме імуносупресія, тобто зниження імунітету, ну, можливо, зниження особистого імунітету вагіни, пошкодження шийки матки. Тобто має співпасти декілька факторів, щоб вірус проник в клітину шийки матки, плоского або циліндричного епітелію, і почав свою патологічну дію, тобто виділення онкобілків, які призводять до виникнення атипової клітини.
Скільки має пройти часу після виявлення вірусу папіломи людини до виникнення раку шийки матки?
Ну, якраз справа в тому, що тут і цікавість цього питання, оскільки вірус папіломи людини, який знаходиться в клітині і не почав ще свою роботу, він елімінується. Тобто не завжди папіломавірусна інфекція приводить, власне, до атипових змін. Єсть, існує дві стадії розвитку папіломавірусної інфекції в організмі – репродуктивна і інтегративна. При репродуктивній знаходиться в ліпосомальному стані, тобто вірус може зникати з організму під дією власного імунітету. Друга стадія вже говорить про те, що вірус попадає в клітину шийки матки плоского або циліндричного, повторюсь, і починає виділяти онкобілки, які призводять до атипії. Так ось, коли атипія вже наступила, то статистично від легкої дисплазії до інвазивного раку проходить від семи до п'ятнадцяти років. Тобто процес доволі тривалий. В цьому і парадокс, що не виявити на протязі цих років початкові стани передраки, ну, є великим болем нашим. Тому що найкраще рак попереджувати все-таки на стадії передраку, коли ми можемо запропонувати такі малоінвазивні втручання, які зберігають орган і не впливають на подальшу репродуктивну функцію жінки.
Так, і тут ми знову повернулися до того, з чого починали, що треба регулярно відвідувати гінеколога, скринінг проходити і ми будемо попереджувати ці всі захворювання?
Да, безумовно, існує первинна, вторинна, третинна профілактика. Так ось саме первинна профілактика – це є вакцинація. Всесвітня організація охорони здоров'я до дві тисячі тридцятого року виробила концепцію дев'яносто сімдесят дев'яносто, от прям як для дівчат. Там перші дев'яносто – це, м, це вакцинація якраз. Тобто, м, планується вакцинувати до дев'яноста відсотків населення. Таким чином ми можемо знизити рівень захворюваності на рак шийки матки. сімдесят – це скринінг, тобто ПАП-тест, обстеження на ПАП-тест і вірус папіломи людини з метою виявлення передраків. І слідуючі дев'яносто – це, м, в дев'яноста відсотків охоплювати, е, лікуванням.
Який ви порадите, чи, можливо, у нас є саме алгоритм дій, коли у жінки чи у чоловіка виявили В П Л? Що маємо робити далі?
Потрібно зробити кореляцію з ПАП-тестом і, якщо необхідно, кольпоскопією. Тобто, якщо виявлений папіломавірус, е, потрібно звернути увагу, які з генотипів. Ну, відомо, що самі агресивні із усіх онкогенних генотипів – це шістнадцятий вісімнадцятий, які в сімдесяти п'яти відсотках викликають атипію шийки матки. Ось звернути увагу саме, які генотипи присутні. Друге, звернути увагу на ПАП-тест. Якщо показники ПАП-тесту в нормі, тобто негативні до інтраепітеліальних ус-, ушкоджень, тому порада через рік, тобто дванадцять місяців, ми робимо контрольний аналіз на папіломавірус і ПАП-тест. І порівнюємо з минулими дослідженнями.
Чи може бути таке, що цей вірус сам покине наш організм?
Да, безумовно. В дев'яноста трьох відсотків вірус самоелімінується з організму. Тому потрібно звернути особливу увагу на власний імунітет. Якщо, е, ви палите, ну, бажано позбавитись цієї шкідливої звички. Велика кількість статевих партнерів.
А скільки це много?
Ну, все зависить від вашої розпущеності.
Чи можна якось уникнути захворювання на В П Л?
Да, безумовно. Безумовно, первинною профілактикою, тобто вакцинацією. З дві тисячі сьомого року в усьому світі пропагується і використовується вакцинація від папіломавірусної інфекції. На сьогоднішній день існує двохвалентна, чотирьохвалентна і дев'ятивалентна вакцина. Всі вакцини профілактичні, лікувальної вакцини на даний момент поки що не існує. Але, на щастя, в цьому році вже зареєстрована третя, сама ємка дев'ятивалентна вакцина в Україні. Тобто в Україні ми маємо на сьогоднішній день всі три типи вакцин, офіційно зареєстрованих.
Кого ми можемо вакцинувати, а кого не можемо?
Е, Протокольно вакцинуються діти до п'ятнадцяти років шляхом дворазового введення вакцини. Після п'ятнадцяти років – триразове введення вакцини. Офіційно протокол вакцинації подовжений до сорока п'яти років, тому є нюанси, коли ми лікуємо передраків. Є протокол американський, коли через вісім днів після, е, конізації шийки матки, коли ми лікуємо пацієнтку від дисплазії шийки матки.
Проводиться вакцинація від папіломавірусної інфекції. Тобто ми жінку вважаємо після операції оздоровленою, і через вісім днів по схемі нуль, один, шість, тобто сьогодні через місяць, через шість, вона проходить вакцинацію.
Це була надзвичайно цікава та інформативна промова від вас. Можливо, у вас є якісь кейси чи дуже курйозні випадки, які ви можете з нами поділитися.
Ну, ми всі веселі випадки будемо залишати за шпальтами, але дійсно є навіть у нас, онкогінекологів, цікаві випадки, іноді смішні, іноді е, такі, які...
Ну, то поділіться, так, це дуже цікаво.
Круто, коли любе захворювання ти попереджуєш на початковій стадії. І коли м, чітко розумієш, що статистично, якби жінка не звернулася, вона би через два, через п'ять років, можливо, мала би рак. А коли ти попереджуєш це на початкових стадіях, до тебе приходить через рік, через два жінка, яку ти лікував з маленькою дитиною, і ти розумієш, ну, ну реально круто. Реально круто, тому що все добре вчасно. Ну і як сказав великий Пірогов Микола Іванович, майбутнє належить медицині запобіжній. Тому, якщо ми направимо всі свої сили на профілактику, на якісний скринінг, ми знизимо рівень захворюваності в рази.
А чи можете ви щось порадити, що можна змінити в способі життя, щоб покращити жіноче здоров'я?
Да, безумовно, регулярні чекапи. Звертайтесь до гінеколога не тільки тоді, коли вас щось турбує, коли у вас виникають скарги. Звертайтеся планово. Ну, по-перше, відмовитися від шкідливих звичок. Паління надзвичайно знижує імунітет, а ми розуміємо, що імунітет наш відповідальний за багато речей, особливо ті, про які ми сьогодні з вами говорили. Безумовно, спосіб життя. Активний спосіб життя завжди зміцнює той самий імунітет. Корекція метаболічних змін. Лікар-ендокринолог зможе розказати про корекцію метаболічних порушень і дати певні поради відносно здорового способу життя. Сказати, що жінка має мати відповідну кількість статевих партнерів, безумовно, вона обирає це все. Але все хорошо в міру, все добре в міру і все має бути якісним.
Дуже гарні поради. Якісний партнер поруч, активний спосіб життя, правильне харчування.
І насолода від цього життя при, при, при любих умовах, тому що, повторюся, зараз ми знаходимося в надзвичайно важких умовах, і той резерв, і той потенціал, який дають наші жінки українські, ну, надихає на найкраще і дозволяє просто схилитися і сказати дякую.
Ну, після таки, такого е, діалогу з вами дуже хочеться потрапити до вас на прийом. Скажіть, як це можна зробити?
Я працюю в Києві, Томо Клінік. Можна записатися через кол-центр або за посиланням під відео.
Супер. Дякуємо вам.
І найголовніше хочеться сказати, що ми, сидячи тут, даючи поради, запрошуючи жінок на чекапи та за допомогою до нас, маємо змогу це робити тільки завдяки тому, що наші героїчні хлопці та дівчата знаходяться на передовій і дають нам таку можливість. Тому дівчат військових я також запрошую на прийом. Ви отримаєте від нас безкоштовну консультацію. Дякуємо вам. Дякуємо вам. Всі будьте здорові і відноситесь якісно до свого здоров'я.